Я вирішив, що немає нічого важливішого, як стати на захист своєї батьківщини, бути поряд зі своїми побратимами, своїми товаришами.
Так пояснює рішення долучитися до війська хмельничанин Андрій. Для цього, розповідає, залишив роботу надзвичайника і прийшов до рекрутингового пункту Сил спеціальних операцій, який відкрили в Хмельницькому.
У мене багато друзів, багато знайомих служать в Збройних силах. Багато з них якраз сила спеціальних операцій. Я знаю, що тут є відповідна підготовка, відповідне оснащення. Тому розглядаю такий варіант.
Андрій – перший відвідувач пункту ССО «Рекрутинг». Хмельницький – третє українське місто, де його відкрили. Такі вже діють в Києві та Дніпрі, розповіла комунікаційниця Аліна.
Ми отримаємо дуже багато дзвінків на гарячу лінію, і саме з Хмельниччини от останнім часом отримали найбільшу кількість.
У центрі, зі слів комунікаційниці, гарантують анонімність і не дають повісток.
До нас можуть приходити всі. Вік від 18 до 45 – це вік, який дозволяє людям потрапляти в бойові підрозділи. Так само ми розглядаємо варіанти, коли люди проходять у віці від 18 до 60, це вже більш тилове забезпечення, тому що тут вже орієнтуємося, власне, на здоров'я, на бажання, але ключове – це бажання.
А ще, додає Аліна, вмотивованість і цілеспрямованість.
Це можуть бути представники різних професій. В нас немає категорично, що ми чекаємо тільки бойовиків. Безумовно, ми чекаємо, але нам потрібні всі, і тому кожен бажаючий може прийти, ознайомитися і для себе обрати професію.
Потребою часу називає центри рекрутингу заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Перший – рекрутинговий центр української армії – тут відкрили в липні минулого року.
За цей час майже 300 людей змогли долучитися через цей центр до Сил оборони. Зараз працюватиме центр ССО. Я переконаний, що патріотично налаштовані громадяни зможуть обрати свій правильний вибір.
Пункт рекрутингу ССО розташований у будівлі ЦНАПу. Як розповіла комунікаційниця, працюватиме він у будні з 8 до 17 години. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.